Вітаю всіх на моєму каналі. Настала осінь. Хочеться чогось літнього, таке, щоб швидко готувалося і було дуже смачно. На вгороді ще повно баклажанів та кабачків. Тож сьогодні приготуємо осінні тушковані кабачки та баклажани. Поїхали. Що нам потрібно? Пательня, каструлька, ну, звісно ж, баклажанчики, кабачочечки, перчика трошки, морковка, цибулька, 4 помідора перекручені через м'ясорубку, ложка меду, баночка тушонки або кубик курячого бульйону, часничок, олійка, ну і там перчик, соличка. Що, поїхали? Розігріваємо пательню, додаємо трішки олійки і обсмажуємо цибулю. Як тільки цибулька схватила золотавий колір, прикручуємо вогонь і додаємо ложку меду і 3 чайних ложки французької гірчиці. Обжарюємо. А поки карамелізується наша цибулька, відправляємо тушоночку в нашу каструльку і додаємо чесничок. Якщо немає тушонки, можна кинути пару курячих кубиків. Так, розмішуємо. От така от цибулька карамелізована. Відправляємо сюди. А на її місце йде морковка. Наша морковка підсмажилась. Відправляємо її до нашої каструльки. На це ж місто Висипаємо кабачечки і трохи їх підрум'янюємо. Наші кабачочки підсмажилися з відкритою кришечкою, втратили трохи води. Відправляємо їх в каструлю, а на їх місце баклажани. Підсмажені баклажани в каструлю. На їх місце наш перчик. Наш засмажений перчик відправляється за баклажанами. Ставимо на піч нашу каструлю, виливаємо помідори, столова ложка чаберу, майорану, орегано, 5 столових ложок соєвого соусу, третина чайної ложки чорного перцю і 3 духмяних, 2 лаврових листочки. Накриваємо кришечкою і тушкуємо. Не забудьте все це перемішати. Після тушкування вимикаємо плитку, накриваємо кришку і в такому вигляді наше рагу повинно постояти десь хвилин 20-30. Всім смачного!